Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо про те, як у Дніпрі будинки О С Б Б Ж Б К підготовлені до блекауту та про онлайн-тести в рамках Дніпровської програми «Українською, будь ласка». У Дніпрі презентували платформу із онлайн-тестом на знання української мови та історії міста. Її створили в рамках міської програми розвитку та функціонування української мови «Українською, будь ласка». Кожен, хто пройшов тест, незважаючи на рівень знань, отримує безкоштовний курс. Це буде навчання з інтерактивними завданнями, живим спілкуванням. Докладніше розповість директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Дніпро» Дніпровської міської ради Артем Трапезніков.
Тест на знання української мови складається з тридцяти питань, на які можуть відповідати наші мешканці, і отримати сертифікат іменний, де вони побачать свої бали, наскільки вони знають українську мову. У нас є три категорії. Перша категорія – це низький рівень знань, середній рівень знань та високий рівень знань. Після проходження цього сертифікату кожен можна, може завантажити його собі у систему та роздрукувати, може повісити собі на стінку, як один із признаків того, що він пройшов українську мову, знає українську мову, тому подібне. З другого питання він може надіслати собі на електронну пошту. І третє, найголовніше, що ми надаємо після проходження цього сертифікату, тому що ми повинні розуміти, що після проходження сертифікату повинна бути послуга, де якщо, наприклад, наш мешканець погано знає українську мову або хоче її підтягнути, то він може пройти безкоштовні курси з української мови з нашими партнерами Логос та ес ел. А також ці курси будуть проходити на базі їхнього підприємства, так можна сказати, безкоштовно повністю, два або три заняття по дві з половиною години. Але розуміємо, що це не просто прийшли, там диктант пописали або скучно щось послухали і пішли, як лекція. Це буде більш інтерактивні такі а, задачі, інтерактивні навчання, де кожен може висловити свою думку, кожен може поговорити українською мовою, кожному буде надано базу знань, і якщо о, захоче мешканець далі продовжувати вже навчання, він вже буде розмовляти з цією компанією щодо продовження курсів. Але ми, як міська рада, повністю забезпечуємо безкоштовними курсами три уроки по дві з половиною години. Також після того, як всі пройшли на цей тест з української мови, у нас є ще одна така новина – це проходження інтерактиву з знання історії міста Дніпра, тому що ми знаємо, що місто Дніпро – це є українське місто, і всі повинні знати, що тут знаходиться, що тут відбувалося і тому подібне. Тобто у нас є вікторина шести блоків. Це архітектура, це знання, хто тут на обличчя, фотокартки і тому подібне. Після кожного проходження блоку кожному, наприклад, відповіли на питання, там шість питань, відповіли в першому блоці правильно. Їм вже нарахувалося двадцять п'ять бонусних таких, можна сказати, гривень, які вони можуть витратити в музеї історії Дніпра. Потім вони пройшли іншу блок тестування, потім ще, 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 і всього їх шість. Після проходження цих блоків можна отримати максимальну кількість двісті бонусних гривень, які можна витратити в нашому музеї історії Дніпра. Можна витратити їх на екскурсію, можна витратити їх на майстер-класи. Майстер-класи тут проходять добрі, гарні. Ми розуміємо, що тут і можна варити лимонади в музеї, можна і робити шоколад в музеї. І ми повинні розуміти в тому, що музей, який знаходиться у нас, і сертифікати, які будуть надаватися, це не просто музей, де прийти подивитися, а тут можна пощупати, можна подивитися, можна опинитися в тому інтерактивному, так сказати, напрямку, в інтерактивній середі нашого міста історії. А, і після проходження цих тестів всім буде надіслано на електронну пошту сертифікати, сертифікат з музею, сертифікати з знанням української мови, і його можна опублікувати в соціальній мережі. Я гадаю, знаєте, було раніше в Дії цифрограм, всі публікували, які у них знання стосовно ай ті напрямку або якогось ще напрямку. І можна також, і хочемо, щоб також наші мешканці показували свої знання у соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram, Viber і тому подібне, щоб розповсюджувалося це по всій країні, і ця платформа набувала ще більше чинності, тому що е, проходження – це добре, і отримання балів – це добре, але якщо пройдуть люди тридцять тестів, вони вже зрозуміють, що вони не знали, що вони знають, дізнаються ще нові слова, якими вони можуть акумулювати. І дуже хочеться, щоб через п'ять років наше Дніпро стало повністю україномовним, і щоб повністю ми перейшли на нашу рідну мову. Складали ці тести фахівці з компанії «Логос», фахівці високого рівня. Ми розуміємо, що вони зараз у нас у Дніпрі підготують дітей до школи, готують репетиторські центри і тому подібне. Тобто професіонали готували. Вони готували так, щоб було для всіх однаково. Тобто ми розуміємо, що і низький рівень, хтось не знає взагалі українську мову, а хтось знає українську мову. І повинні бути на рівні. А, але хочемо сказати, що якщо навіть ви отримали низький рівень, то й погіршуватися або ображатися на це не потрібно. Треба просто зрозуміти, який взагалі рівень є, і робити так, щоб через приблизно два роки ви вже повністю заговорили українською мовою. І особливо от кожному мешканцю нашого Дніпра Побажаю те, щоб вони розмовляли поступово, хоча б суржиком, хоч, хоч як воно є, українською мовою. І воно прийде само, тому що ми народилися, у нас в крові, в крові розмовляти, казати слово паляниця, у нас в крові казати слово укрзалізниця, інші слова, які не можуть сказати наші сусіди. Тобто у нас є на цей потенціал, у нас це закладено в генетиці, і ми повинні розуміти і, так сказати, наші знання породжувати. Хтось знає математику, хтось не знає математику, хтось знає фізику, хтось не знає фізику. А тому що це, можливо, в крові нема, а українська мова у нас є в крові, тому що ми є українці.
Також на згаданій платформі усі користувачі можуть взяти участь у вікторині «Колесо фортуни» на знання історії Дніпра. Інтерактив складається з шести блоків. За кожен блок нараховуються бонусні кошти, які можна витратити у музеї. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У дніпровських будинках О С Б Б і Ж Б К з даховими котельнями, індивідуальними тепловими пунктами із закритим контуром, насосними станціями встановлюють генератори. Міська влада ініціювала муніципальну програму співфінансування на придбання генераторів. сімдесят п'ять відсотків від їхньої вартості сплачує міський бюджет, решту двадцять п'ять – співвласники. Два п'ятнадцятиповерхові будинки О С Б Б «Рубіновий» теж стали учасниками програми. Для цих будинків придбано і встановлено два генератори, говорить начальник відділу організації роботи департаменту з питань самоорганізації населення міської ради Владислав Макарець.
Це дахова котельня, це два будинки поряд, закритий контуром опалення, тобто тільки в них в цих трубах є вода, і якщо виникає чи аварійне, чи планове відключення електромереж, повністю циркуляція зупиняється. Між двома будинками є повітряна переправа теплоносія, і у випадку тривалого відключення і стійкого мінуса на дворі є великий ризик просто замерзання системи. Якщо у нас відбувається замерзання системи, ми її можемо запустити вже тільки при плюсовій температурі. Тобто для того, щоб не було ризиків розмерзання, розірвання і, в принципі, закінчення опалювального сезону для цього будинку аж до літа, міська рада ініціювала програму співфінансування на закупівлю генераторів джерел резервного живлення. Зараз якраз він працює. Тобто міська рада надала за співфінансуванням за двадцять п'ять відсотків від вартості генератор. На даному об'єкті працює дизельний генератор три фази номінальною потужністю п'ять з половиною кіловат, стартовою шість кіловат. Це дає змогу е, забезпечити циркуляцію теплоносія А в іншому будинку забезпечити циркуляцію води, оскільки чотирнадцять поверхів, п'ятнадцять поверхів, і фізично потрібно дотягувати воду до верхнього поверха, бо, знову ж таки, немає електрики, люди сидять без опалення, без води. А так як будинок ще і електричний, то і без абсолютно всіх інших благ цивілізації. Наразі було компромісне рішення голови правління, вони майже зменшили потужність насосів до мінімуму для того, щоб забезпечити хоча б стійку циркуляцію теплоносія по контуру опалення. Тобто ми не кажемо, що генератор для того, щоб там зробити якісь додаткові блага, там вимкнути ліфти, чи вимкнути освітлення, чи вимкнути електроплитки. Ні. Перше і головне завдання – це в будинках з системами закритого контуру не допустити аварійних ситуацій. Бо якщо така аварійна ситуація складається, то ми з цим будинком заходимо в холодну зиму і чекаємо літа, якщо щось розірвалося просто фізично. Один генератор дизельний, тобто ми купували у постачальників турецьких, тобто у нас було первинні декілька наборів, дешевші китайські, вони себе не виправдали, вони хоч і вартували там сорок-п'ятдесят тисяч гривень, однак там була алюмінієва обмотка, вони були вдвічі легшими, ніж аналоги з такою ж потужністю, там, чи німецькі, чи турецькі. І по факту ми перевірили, вони не видавали потужності, і ми рекомендуємо всім доволі критично ставитися до того, тої потужності, оскільки зараз велика пропозиція, великий сегмент на ринку, і всі просто хочуть собі генератор, а потім вже будуть розбиратися, який він. Так не підходить. Оскільки якщо генератор не підійде фізично, то перше, і він може згоріти через перенавантаження, і насоси можуть згоріти. А ті моделі, які ми е, контрактували і е, закупляли, в залежності від потужності, вони вартували від вісімдесяти п'яти тисяч е, до ста двадцяти. Це в залежності там однофазний, трьохфазний, потужність там п'ять-шість кіловат стартовий. В даному будинку моделі, які вартують там сто п'ять тисяч гривень, там більше двадцяти тисяч це обійшлося будинку співфінансування, і також двадцять тисяч вони потратили на підключення. Тобто ми даємо генератор, на підключення вони мають самостійно своїми силами заключати договори. Це спеціалізовані роботи з відповідними допусками до електромереж. Дехто встановлює і А В Р додатково. У нас всі генератори, які йдуть, вони з стартером і з акумулятором. Тобто вони дають можливість додатково встановити аварійне включення резервів, якщо комусь це потрібно. Або якщо є людина така в будинку, як, наприклад, тут, яка може самостійно піти, завести, переключити також ситуацію. Тобто у нас рішення з коробки. Тобто поставили, заправили, запустили, не треба там дьоргати, щось видумувати. Він з акумулятором. Єдине завдання голови правління – це організувати підключення, правильне підключення до е, споживачів.
Водночас голова правління О С Б Б «Рубіновий» Ольга Погрібна розповіла, що будинки електрифіковані, тобто газу немає. За відсутності електроенергії зникало тепло, а також і вода на верхніх поверхах, оскільки не працювали насоси.
А у нас два п'ятнадцятиповерхових будинки, які обладнані даховою газовою котельнею. А справа в тому, що будинок електрифікований, тобто газу в нас немає, і при відключенні електроенергії в нас, на жаль, зникає повністю все. А зникає електроенергія, зникає тепло, тому що не можемо запустити дахову котельню, і навіть зникає вода на верхніх поверхах, тому що не вистачає циркуляції води для того, щоб була вода на верхніх поверхах. Ми, як тільки дізнались про конкурс співфінансування для придбання генераторів, звичайно ж, одразу подали заявку і отримали два генератори, ну, на кожний будинок свій. Один в нас генератор виконує функцію тільки на опалення котельні. На жаль, по потужності трошки не вистачає, щоб повністю все працювало, але на другій швидкості в нас насоси працюють, виконують свою функцію. А другий генератор ми підключаємо до насосної станції, і він виконує в нас функцію, тобто це циркуляція води. І навіть от останнє в нас відключення, останній блекаут був на сорок сім годин, і коли взагалі немає ні газу, нічого, я гадаю, що там на декілька годин включити б гарячу воду, це був би такий дуже гарний подарунок для наших мешканців. Тобто другий генератор нам може з цим допомогти. Нам довелось дізнатися, що таке <laughs> генератори, що вони є однофазні, що вони є трифазні. Ми виявили, що на наш будинок потрібні лише трифазні. От, наприклад, третього березня ми самостійно, да, коли розпочалась війна, ми самостійно на будинок придбали свій однофазний генератор. Але ж виявилося, що ні котельню, ані насосну станцію він не може нам допомогти запустити. Тому наш однофазний бензиновий генератор ми використовуємо для побутових потреб, тобто це підзарядка телефонів, у нас такий свій пункт незламності ми обладнали також в підвалі. А вже ці генератори, вони виконують свою функцію, це котельня і насосна станція. Разом у цих двох будинках сто вісімдесят квартир. Ну, якщо порахувати, я гадаю, мінімум на три, тобто в нас майже всі сім'ї з дітками, дуже багато дітей. Будинок такий взагалі молодий, тобто є і вагітні, і зовсім з маленькими дітьми, то, звичайно, дуже нас цей генератор рятує.
Як саме облаштована котельня та як генератори допомагають мешканцям бути з опаленням в разі вимкнення електрики, далі розповість мешканець О С Б Б «Рубіновий» Юрій Славний.
Система опалення нашого будинку е, живиться від дахової газової котельні. Вона складається з п'яти газових котлів і е, насосного обладнання, системи трубопроводів, автоматики і так далі. Сама котельня, вона забезпечує системою опалення два будинку нашого С Б Б А і Б, а також гаряче живлення на хозпитні потреби будинків. В даному випадку котельня, як і більшість таких систем, потребують декілька енергоносіїв, це і газ, і електрика, без цього ніяк. Тому якщо один із енергоносіїв випадає з системи, то котельня вже не спроможна виробляти тепло і гарячу воду. Тому було придбано по програмі генератор електричного струму, а далі вже, дай Бог, газ є поки що, і сподіваємось буде. Запускаємо генератор при відсутності світла від міських мереж, і таким чином наша котельня працює. Працює вона в режимі системи опалення на два будинки, але потужності генератора одного не вистачає для того, щоб котельня працювала на сто відсотків своєї потужності і водночас давала як систему опалення, так і гаряче водопостачання. Тому було прийнято рішення, що другий генератор буде використовуватися для живлення насосів нашої насосної в домі, в якому знаходиться дахова котельня. І в той момент, коли ми будемо переводити роботу котельні на гаряче водопостачання, будуть перемикатися певні автомати, автоматика буде спрацьовувати, ми на деякий час будемо виключати систему опалення будинків, а включати для мешканців гаряче водопостачання. По тому, якщо зараз відключення йде чотири через чотири, то це не критично, а якщо на декілька діб, то гаряче водопостачання – це критерій такий, якби момент, який буде не зайвий для мешканців, бо багато маленьких діточок живе в нашому будинку, тому намагаємося закрити усі, якби, по можливості, момент, які можемо закрити тим обладнанням, яке було і зараз надано нам в експлуатацію.
На сьогодні місто Дніпро допомогло встановити сорок один генератор у будинках О С Б Б і Ж Б К. Інші заявки нині продовжують опрацьовувати. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.